Сьогодні чекаємо в нашій студії парамедикиню військову Юлію Паєвську, відому за позивним "Тайра". Вона рятувала життя, вона вистояла в полоні і зараз надихає тим, як живе повноцінно і як відновлюється, і продовжує нас надихати. Про це і буде сьогоднішня розмова, тому знайомтесь ближче.
Юлія Паєвська відома за позивним "Тайра", парамедикиня та волонтерка. Народилася у Києві, почала займатися спортом із 6 років, має п'ятий дан айкідо, викладала це бойове мистецтво упродовж 20 років. Під час Революції Гідності стала медикинею Майдану, а згодом волонтеркою у зоні АТО. Розробила курс із тактичної медицини на основі стандартів НАТО. Початок повномасштабного вторгнення зустріла у Маріуполі, рятуючи поранених. У березні 22-го її затримали російські військові під час евакуації цивільних через зелений коридор. 3 місяці вона провела у полоні. Після звільнення Юлія дала свідчення про воєнні злочини Росії Гельсінській комісії США. У 2023 році отримала нагороду Держдепартаменту США «Найхоробріша жінка світу». Чим живе зараз, Юлія Паєвська розповість просто зараз у студії «Ранку Марафон».
І ми радіємо можливості спілкуватися наживо.
Та, Юлія в студії у нас.
Хочу обійняти. Можна?
Доброго ранку, так.
Доброго ранку!
Звичайно, доброго раночку.
Рада.
Доброго ранку.
Ранку.
Проходь.
Дякую, що...
Наш круглий стіл.
Ой-ой-ой.
У нас тут сюди, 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 сюди.
Пампухи з ружею.
У нас пампухи з варенням з ружі.
Все добре?
Для мене, правда, це завжди асоціація з смачним милом, яке завжди хочеться з'їсти.
Це так витончено.
Так.
Ми будемо потім куштувати. Знаю, що ви 19 числа відсвяткували своє день народження.
Черговий день народження, якому могло і не статись, да, насправді.
Черговий день народження. Як це було? Яка цінність цього дня для вас зараз? Чи дійсно ви його святкуєте, відзначаєте? Як це у вас відбувається?
Я вже кілька років не святкую, ну, тобто масштабно. Через те, що, ну, по-перше, нема часу, по-друге, я вважаю, що гроші краще витратити на щось корисне для перемоги.
Угу. Ну, я знаю, що саме в цей день ви збираєте кошти, каже, хто хоче мене привітати, завжди можна, і це посилання є у вас в шапці профілю. Наскільки?
Є, да, звичайно. І також я збираю на Хартію, звичайно, бо я долучилась до бригади, це честь для мене, я дуже радію, що я можу їм допомогти.
Угу. Як приймалося це рішення? Перепрошую, що перебила.
Ага.
Бо ви, коли повернулися з полону, була така пауза, ви стабілізували свій стан, наскільки вдалося це зробити в повній мірі. І тут знову рішення повертатися до служби і вибір саме був в сторону Хартії.
Ну, після обміну вже майже 3 роки, 2,5 пройшло, і якраз тепер, нарешті, моє тіло більш-менш нормально реагує, тобто я задоволена станом фізичним.
І я і раніше хотіла, звичайно, долучитись до Збройних сил, але не могла собі дозволити через те, що не хочу напружувати побратимів, щоб не стати просто тягарем під час бою.
Угу.
Ну, це дуже відповідально, насправді. Я дуже відповідально ставлюсь до всього, що я роблю.
Ви сказали про те, що ваше тіло відновилося фізично, а емоційно?
Ну, я психолог, мені легше з цим впоратись, насправді.
Угу.
А просто я не знаю, я знаю, що у психологів зазвичай є свій психолог, який допомагає відновитися. Чи у вас ви самі з собою наодинці, не знаю, з книжкою або, не знаю, може, з чаєм? Як це відбувається?
Ну, психолога в мене нема через те, що, ну, напевно, я єдиний в світі психолог, хто пройшов 10 років війни і полон, і катування. Ну, я не впевнена, що є
Що Кості такий досвід
Угу.
з таким
теж.
Та.
досвідом психологи. Мені дуже допомагають східні практики. Це йога, айкідо,
Угу.
Ага.
медитації.
Це ваше відновлення.
Це моя особиста така історія.
Угу. Коли ви були у полоні, ваша донька Анна Софія активно відстоювала вас. І вона тоді дуже багато замість вас їздила на ігри нескорених. Вона виступала у європейському парламенті. Як за цей період змінилися ваші стосунки? Якими вони є зараз? Що між вами відбулося тоді?
Наразі я дуже пишаюсь її. Я завжди пишалась, звичайно, бо вона унікальна мала. Ну, кожен про свою дитину скаже те саме, але це реально факт.
Ну так, звичайно.
Я дуже її поважаю, я дуже її пишаюсь. І це найближча людина в світі.
А чим вона зараз займається?
Вона вчиться, навчається в університеті, грає на багатьох музичних інструментах, збирає групи. Ну, така малює.
Угу. У вас є якась особлива ваша традиція між мамою і донькою?
Це секрет.
<laughs> Це ті таємниці залишилися.
Кожен день зізвонюєтесь?
Звичайно, обов'язково, да.
Обов'язкове спілкування.
Клас.
Це дуже мило і це дуже потрібно.
А я можу ще трошки запитати от в період після полону, тому що чи можливо, в принципі, повністю відновитися морально після цього? Ви 3 місяці в полоні, 2 роки минуло, чи це взагалі реально? Чи це залишається настільки глибоко, настільки болюче, що неможливо?
З будь-якого досвіду в своєму житті ти можеш винести або Оцей досвід переробити або на слабкість, ну, тобто впасти там в алкоголізм або в будь-яку залежність, або ти вибираєш шлях особистісного зростання, коли ти на основі цього досвіду робиш висновки, які тебе далі рухають по життю вгору,
Ага, або на силу. Залежність. Угу.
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 Витягуючи.
витягують. Ну, це важка робота, це потребує аналізу і неабияких навичок, звичайно. І потрібен психолог, щоб справитися. Я сама собі психолог, я
Угу.
Угу.
справилась.
А ви писали, чи, можливо, розробляли таку оновлену, специфічну, можливо, методичку для інших колег-психологів? Ви самі сьогодні зізналися в тому, що той досвід, який у вас є, досвід полону, досвід війни, що навряд чи у когось із психологів є щось подібне, але ви могли б їм допомогти мати своєрідну, я не знаю, хоча б методичний матеріал, як правильно це робити.
Я консультую, коли до мене звертаються з цього приводу. У мене велика загрузка, і зараз ще стало жорсткіше через те, що я доєдналась до Хартії. Ну, тобто, у мене є ще обов'язки по війні.
Угу.
Я здала не так давно рукопис видавцю «Поетична збірка», і зараз я працюю ще над книжкою. Часу не вистачає ні на що абсолютно.
У 25-му році побачимо вже її, почуємо.
Я надіюсь, що так.
Чудово. Після полону ви багато їздили світом, ви до вас прислухалися, ви на різних дипломатичних платформах виступали. Чи зловили ви і відчули ви, що ваші слова мають значення, вони змінюють світ? І як це на вас впливало?
Хоч трошки, да, очі цих людей, які не живуть тут, але від яких залежить там допомога, зброя, як вони реагують?
Вони реагують дуже правильно, насправді. Вам може здатись, що ваш внесок не має сили, що він не впливає. Але океан складається з крапель, ви знаєте.
Угу.
Тобто кожен, хто має можливість, мусить обов'язково, обов'язково в всьому світі, навіть просто сусіду. У нас зараз багато наших співвітчизників, хто поїхав в 22-му році за кордон і лишаються там.
Угу.
Ну, наприклад, цей проєкт «Стрічка», який я також адвокатую, це для тих, саме для наших, хто поїхав, для старої діаспори. Проєкт, який дозволяє об'єднатись, це цифровий додаток.
Дія?
Ні. Стрічка, просто набираєте «стрічка» в пошуковику, і ви можете зрозуміти, що це.
Угу, угу, угу. Угу.
Тобто там організовуються акції на підтримку
Угу.
Україна.
України, нашої перемоги, нашої армії.
Угу.
Полонених, якими я також займаюся, я дуже багато адвокатую, аби обміни сталися якнайшвидше, щоб прискорити все це. Бо кожен день в полоні – це як рік насправді. І оцей проєкт єднає українців за кордоном всього світу, всього світу.
Угу.
Дуже насправді потужно також виходить. Тобто кожен насправді, кожен абсолютно може стати амбасадором України в світі.
Потрібно просто не боятися
Потроху, потроху, так.
Да, і не
говорити.
Угу.
боятися, і не вважати, що моє слово нічого не варто. Це не так.
Угу.
Насправді,
Можливо, воно буде якраз тою останньою краплею, яка доповнить і буде якраз далі результат. А чи можете ви відкрити вже певні, не знаю, карти, на яку посаду ви повертаєтеся в Хартію? Бо бачу, що вас, щоб ми не питали, думки все одно повертають, що я вже повертаюся, я вже в строю, я вже в бій. На яку посаду ви повертаєтеся?
я йду в якості медика на допомогу Хартії, медичній службі Хартії.
Угу.
Це не, Боже збав, це не начмед, ніщо, це звичайний медик.
Угу.
Угу.
Але з шаленим досвідом.
На основі ВЛК я не можу бути безпосередньо в зоні бойових дій, ну, тобто не на першій лінії.
Угу.
І, можливо, це і правильно, але я можу бути дуже допоміжна загалом медслужбі, і це честь для мене.
А як відбувався оцей момент обрати куди, яка бригада, чому Хартія, хто вплинув? Сергій Жадан, не знаю, Еліна Світоліна.
І Сергій Жадан, і Світоліна, всі вплинули, звичайно.
Всеволод Кожем'яка <laughs> прийшов особисто, взяв за руку.
Ну, Боже, ну звичайно, звичайно. У мене дуже багато друзів в Хартії. Я дуже давно з ними спілкуюся, я дуже люблю Харків, хоч я і киянка. Це нічого не означає насправді, звідки ми всі українці, ми всі одне.
Угу.
Угу.
І це молода бригада, дуже потужна і вже славна. І ви знаєте, як вони класно двіжували в Серебрянському лісі і зараз тримають Харківщину. Ну, тобто я вирішила долучитись до нового образу українського воїна. Да?
Угу.
Угу.
Тобто, да.
Підходу системи.
Бригада відзначається тим, що у них сучасний підхід, дуже прогресивне, критичне мислення, фантастичні навчання.
І дуже прогресивний.
Ну, наприклад, Сергій Жадан читає курси для військовослужбовців. Звичайно, ніхто не може послати його вперед, бо якщо ми втратимо...
Сергія.
Так, він глиба, звичайно. Так, так.
Да. Якби, ну, він їздить на передок, але це постійно дуже
Угу.
як це?
Обережно, вивірено.
Обережно, і ми не можемо собі дозволити втратити.
Угу. Ви дуже багатогранна особистість, знаю, що ви навіть колядку встигли записати цього року. Ми це послухаємо обов'язково, але зараз ми маємо для вас особливий дарунок. І дуже б хотіли, щоб ви послухали його.
Дякую.
Напиши мені. Білий маркер на білому тлі я відчую. Я знаю, як чути. Розкажи мені, де боги вічно дбають про чорні вогні. Там допалюють залишки люті. Покажи мені сенс продовжити дні. Зайвий привід дожити цю долю. Розкажи мені. Розкажи мені, що лишається вічно зі мною. Залиши мені вказівник вдалині. Зліпок твого тепла, муки твого натхнення залиши мені. Напиши, залиши мені трохи більше, ніж згадки таємні.
Ваш вірш 24-го року у виконанні Людмили Барбір. Це такий дарунок вам.
Фантастика. Ви мене просто вразили.
Це Люда. Люда, дякуємо тобі, ти
Дякую,
Дякуємо,
прекрасна.
дякую, дякую.
чутливо. Пишіть, нехай виходить ваша збірка, нехай вірші читаються, нехай вони будуть підтримкою. А ви не втрачайте можливості кожного разу долучатися і співом, як цього разу це було з Віктором Бронюком. Ви заспівали лемківську колядку, ми це послухаємо обов'язково, ще знайдемо на ширинах Ютубу.
Так, час.
І нехай вам пишеться, мріється і пишеться завжди.
Дякую вам, Боже.
Ні, це ми дякуємо вам, бо без вас би і нас тут не було.
Ви мене розчулили, Господі Боже.
Далі
Ми всі разом, весь народ разом. Я тільки маленька крапелька в цьому океані.
Дякуємо. А разом ми океан. Дякуємо нашим глядачам, що сьогодні були з нами, за вашу активність безмежно. Далі передаємо вас в руки новин.
новин.
Дізнавайтеся більше. Світлана Усенко, інформаційна служба телеканалу «Рада». А ми побачимось завтра.